Ми переживаємо втрату, ми переживаємо, окрім інших тяжких емоцій, ще почуття провини. Кожен з нас знає, що почуття провини нереальне, але від цього воно не стає менш болісним. Давайте спробуємо собі допомогти. Давайте спробуємо навчитися бути до себе більш добрим, ставитися з розумінням. Отже, давайте зробимо медитацію прощення себе. Ми з вами чудово знаємо, що ніхто з нас не винен в смерті наших близьких, але все ж таки звинувачуємо себе. Отже, давайте відпускати цей біль. Знайдіть для себе спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Ви можете сісти в зручній позі на підлозі або на стільці. Можливо, хтось хоче лягти на ліжко. Оберіть для себе зручне місце, заплющте очі та зробіть кілька глибоких вдихів і видохів. Глибокий вдих, і ваше тіло наповнюється енергією. Видох, і ви видихаєте всі думки з вашої голови. Знову глибокий вдих, і на видохі ви видихаєте всю втому, яку накопичили. Вдих, видох. Ваше дихання стає більш спокійним. Ви, будь ласка, покладіть зараз руку на серце та відчуйте його тепло, відчуйте його ритм. І ми продовжуємо робити глибокий вдих, видох. Ваше тіло розслабляється.
І зараз я прошу вас подивитися на себе зі сторони, і от стороння людина дивиться на скорботну людину, яка переживає і біль втрати, і біль провини. І що б ви сказали цій людині? Ви б її звинувачували і підтримували? Подивіться на людину, яка відчуває провину, яка себе звинувачує, і спробуйте поставитися до себе такою ж добротою, як ви ставитеся до інших. Що ви хочете зараз собі сказати? Можливо, ви хочете сказати слова підтримки. Можливо, ви хочете сказати, що ви зробили краще, що могли і знали в той час. І так зараз ви знаєте більше і хотіли б зробити більше, але на той час ви робили те, що знали, і те, що вміли. Уявіть, як ви, як людина, яка спостерігає за скорботною людиною, можете дати собі можливість бути співчутливим. Ми вміємо співчувати чужому горю, але не вміємо співчувати своєму горю. Ми вміємо знайти слова для інших людей і пояснити, чому провина є нереальна, але забуваємо ці слова сказати собі. І от зараз, як стороння людина, скажіть собі всі ті слова, які ви вмієте казати іншим. Знайдіть слова підтримки для себе. І якщо ви кажете ці слова підтримки, ви розумієте, що та частина вас, яка відчуває провину, ви, як людина, яка відчуває цю провину, ви начебто потребуєте прощення, але ніхто вас не пробачить, окрім вас. От дайте собі це прощення, дозвольте собі попросити у себе пробачення і простити себе. Відчуйте, як щиро ви це робите. Попросіть пробачення за те, що ви зробили чи не зробили, за те, що ви не додали кохання, не додали уваги, за всі уявні помилки або наявні помилки. За все попросіть зараз пробачення. І та частина вас, яка спостерігала, вона може дати вам це пробачення. І уявіть, як ви кажете цій скорботній людині: ти вільна від провини. І скажіть самі собі: я себе прощаю, я зробила чи зробив те, що я міг на той час. Я вільна від провини. Я можу себе пробачити. Продовжуйте дихати і знов поверніться в ту частину себе, яка скорботна людина, переживає втрату, але вже не переживає провину, яка вже себе пробачила. Ми не можемо змінити ситуацію втрати, і ми не можемо змінити ті дії, які ми робили в минулому. Але тут і зараз ми можемо пробачити себе за всі помилки і дарувати світу наше тепло.
Робимо глибокий вдих, видох. Кожен вдих – це начебто почуття пробачення себе, і видох, почуття провини виходить. Я пробачаю себе. Я відпускаю почуття провини. Я людина, я можу помилятися, але я прощаю себе. Я бачу цю провину. Я бачу те, що я хотіла б змінити, але це вже неможливо змінити, і я більше не дозволяю цій провині керувати мною. Я відчуваю спокій і любов. Якщо вам хочеться плакати, дозвольте це собі. Дозвольте собі відпустити провину і дарувати собі прощення. Відчуйте, як ваше серце відкривається. Відчуйте, як ваше тіло стає легшим. Відчуйте, як співчуття до себе зцілює вас. Я прощаю себе, і я готова і готов рухатися далі. Зробіть 3 глибоких вдохи і повільно відкрийте очі і повертайтеся тут і зараз. Після медитації зробіть собі теплий чай, і якщо у вас є бажання, запишіть свої думки у щоденник. До зустрічі на наших наступних медитаціях.